Ну що, починаємо з кави наш день. І їду я в Млинів. Ви зі мною?
Млинів, привіт, клієнти хороші. Клейові рішення є, давайте гроші. Стрічки Мустанг для всіх ситуацій. Тут нас знають, тут є мотивація.
Просто що ви мені рисує собачок п'ять штучок.
Автомобільне спецпризначення.
Так, я попробую його. І оце, що ви показували, силіконових п'ять штучок, і дайте ще вузеньке. Дуже видно. Таке ще щось треба, валічком.
Армований скотч.
Армований є. Вони їх десь брала вас це Мустанг.
Угу.
Правильно?
Так.
Угу.
Це бренд Mustang. Ми, до речі, з ними зробили зараз колаборацію. Це буде реаліті-шоу у нас.
То мені за що так. Ага.
А можна взяти на пробу ту штуку?
Вам можна. Все, дуже дякую.
Рукавички вам є?
В одну штучку записав. Я в цю вашу накладну записав, да? Знаєте, ще п'ять днів назад я знімався перший блог, і я в ньому говорив, що відчуваю себе на своїй тарілці. Дуже важко було знімати і дуже важко було почати. Але от сьогодні п'ятий день, як я знімаюсь, і клієнти мені говорять, що вони дивляться, що їм подобається, а це подобається мені і позитивні відгуки. Тому по чуть-чуть адаптовуюсь. Я навіть не хочу купляти тести, бо я так бачу, що це лайно. Гарне мальовниче місце тут в Млинові. Останнім часом ви в мене дуже часто запитуєте, що ж це таке за скотч від мурах. І я розумію, що ви не зовсім правильно розумієте, що ж це таке. Це спеціалізована двостороння стрічка, яка не боїться ультрафіолетових променів, клеїться на стовбур дерева і захищає дерево від проникнення мурах. Мурахи не є шкідниками для дерева, але вони сприяють розмноженню попелиці, яка живе на дереві і яка вже є шкідником. Купив сьогодні двосторонній скотч від мурах, хочу його протестити і зняти відео, як взагалі цей продукт працює, і хочу його порівняти з звичайним двостороннім скотчем. Чи можна замінити, чи не можна? Ось і завершився мій перший робочий тиждень з компанією Mustang. Як ми співпрацюємо, я приїхав додому, буду вже відпочивати. Що вам скажу? Важко, дуже важко працювати на роботі і паралельно знімати, і придумувати різні ідеї. Це дуже важко, незвично для мене. Але я цього хочу, я справлюсь, я справлюсь, все буде добре. Кожного ранку о шостій тридцять нові відео, обіцяю.